Міське господарство – комунальне підприємство, створене у 2005 році за рішенням сесії міськради. У його відомство передали кілька автостоянок, приміщення, технічну та транспортну базу ТОВ «Міський житловий центр», тепломережі та деякі інші структури. Повноваження міського господарства розширили минулого літа і зобов'язали підприємство займатися ще й оформленням поховань.
Сьогодні ми, в принципі, нічого не змінили. Нічого не змінили, але ми внесли ясність у цю всю роботу. Якщо людина приходить на кладовище, їй там повідомляють: зверніться в комунальне підприємство, щоб оформити саме поховання, щоб був порядок, щоб ми знали, от якщо такі-то, такі-то люди поховані на кладовищі на польку, да? Ми знали, де, щоб ми вели реєстрацію поховань, реєстрацію надгробних споруд, реєстрацію під поховання, якщо воно... Це треба. Це треба, можливо, так воно раніше і не треба було, не потрібно, але на сьогоднішній день виникла така необхідність.
Значних витрат на всю цю процедуру не потрібно. Єдиний обов'язковий платіж – символічна сума за паперове оформлення.
Кошти для цього додаткові не треба, там, здається, тільки 20 гривень на адмінпослуги воно йде на цю бумажну роботу. А те, що вони платять там на кладовище, от за цю всю процедуру, яку виконують, знову ж таки, працівники там, воно залишилось як і було, так і залишилось. Тобто нагрузки ніякої фінансової на людину більше немає.
Така реєстрація дозволить слідкувати за кількістю поховань власне обухівського та іногороднього населення. Прерогативу віддадуть, звісно, вихідцям Малишкового краю. Об'єкти зовнішньої реклами – ще один напрямок роботи, який контролює міське господарство. Щоб отримати дозвіл на розміщення білбордів, потрібно виконати чітку процедуру.
Люди звертаються у виконавчий комітет міської ради, да, до міської ради, і оттуда їх направляють до нас. Тут люди пишуть заяву, так як визначеного зразку, і подають графічні матеріали. Ми ці обробляємо матеріали, знову ж таки, беремо за послуги, там, здається, чи 30, чи 40 гривень, що ми от оформляємо, друкуємо і виносимо на виконком дані матеріали, щоб прийняти для прийняття відповідного рішення.
Опікується міське господарство і двома автомобільними стоянками. Одна з них знаходиться неподалік Стірол-біотеху, інша – навпроти податкової. Однак назвати ці об'єкти надприбутковими поки що важко.
Мало коштів, да, надходить. Стоянка на сьогоднішній день, багато людей ставлять біля будинків машини. І стоянка, от перша, ця, що біля, да, на школі, вона заповнена там на 80%. А та, що на цьому, біля стіробіотеху, заповнена на відсотків 60.
Самі розумієте, але ж людей ми тримаємо, ті, що приймальники, охоронники на даних стоянках, персонал, да, ми їх тримаємо і, в принципі, ну, дуже скрутно.
Однак прибутки далеко не першочергове завдання, яке ставить собі за мету комунальне підприємство. Головне – зробити наше місто зручним та комфортним.
Якщо ми от робимо, заробляємо цим самим собі на зарплатню і якісь ще можемо функції такі додаткові виконувати, це вже класно. Як на мене, якщо моє підприємство вже не просить кошти, це вже добре, що я можу сам себе, от, моїх людей забезпечити, да, утримувати і робити функцію ту, що на мене покладено. Ті самі, по тих самих кладовищах, по тих самих стоянках, з тої самої реклами і так далі.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».